Привіт, Макс! Ось мій топчик книжок по пікапу і не тільки. Перше, дев'ять ікс будь, внимание, жорсток, тому що більшість вважає, що жорсток. Окреме відео є про цю книгу. Ви можете ввести дев'ять ікс будь жорсток Дівертіто і подивитись окремий відос про це, про цю книгу. Я її рекомендував. Далі. Лей Лаундес. Перша книга «Скрытые сексуальные сигналы», друга книга «Как говорить с кем угодно, о чем угодно. От хорошего к великому». Я читав і ту, і іншу книгу, але мені здається, що це все ж таки, ну, знаєш, як вже не на часі. Не те, щоб там щось радять таке, що воно зараз не працює. Але, ну, коротше, воно того не варто. Може, це із-за чого? Із-за того, що я достатньо багато книг читав. І окремо ця книга, я вважаю, що вона така достатньо пуста. Хтось, хто мало подібної літератури читав, він почитає такий: ого, ого. Річард Бренсон «Теряя невинность». Слава Україні. Я, до речі, про «Теряя невинность» також, ну, як буде українською, втрачаючи цноту, мабуть, так. Але я російською свого часу читав. Читав я цю книжку, мабуть, років дванадцять тому. А, ось, наприклад, до речі, згадав Богдан Гладкий, чи Гладкий, там, куди там наголос ставить. Валентин Гладкий, мабуть, і тут треба. Так ось, я десь бачив ще в чаті, коли Богдан писав, що йому дуже подобається книжка Олега Тинькова «Я такой, как и все». Или «Я такой, как все». Может, без, без «и» там, по-моєму, назва. До речі, непогана книжка. Е, ясно, що там трошечки понтів від е, Тінькова є. Ясно, що також я її читав років дванадцять тому. Але чому, наприклад, книжка «Теряя невинность» мені подобається набагато більше? Тому що якщо, ну, порівняти ці книжки, бізнесменів взяти, навіть не беремо те, що Бренсон, звісно, досяг більше, ніж Тіньков, але також Тіньков в цьому плані цікава особистість. Так ось, а, у Бренсона усі ситуації в бізнесі, вони складались проти нього. Тобто у нього дуже багато в бізнесі було моментів, де він, ну, повинен був вирішувати надскладні ситуації. А у Тінькова, скоріш навпаки, у нього дуже багато в бізнесі моментів, саме в бізнесі. Тому що хтось скаже, у нього ж рак був. Ну, книжка написана, коли у нього раку ще не було. Так от в бізнесі у нього було дуже багато моментів, коли навпаки, там всесвіт, доля йому допомагала. Ось і все. І тому в порівнянні, ну, звісно, книжка там про «Теряя невинность» від Бренсона, вона дуже крута. Не подумайте, що це книжка про жінок. «Теряя невинность» – це про бізнес. Це книжка про те, як він ставав бізнесменом.
Йдемо далі. Е, але, да, якщо не знаєте щось почитати, «Теряя невинность» непогана книжка, але мені здається, що я вам її рекомендував. Ну, в такий, в якийсь мій розширений топ книжок, ця книжка точно вона, вона там є. Може, там не в топ, де... У мене нема такого топа в голові, але я книжку «Теряя невинность» я пам'ятаю, і я пам'ятаю, що це дуже крута книжка. А у Бренсона я читав чи дві, чи три книжки. «Теряя невинность» з них найкраще.